Шановні колеги депутати, жителі села Зоря і, можливо, ще є навколишніх сіл. Вітаємо вас перш за все з Новим роком, з Різдвом Христовим, з святками, які наблизилися. Бажаємо сили, бажання, щоб ви прийшли, щоб енергійно взяти участь в обговоренні громадських слухань по генплану села Зоря і села Грабів. У нас були такі слухання дев'ятого жовтня, то було, Борис Мелетійович, скільки чоловік було?
П'ятерка була.
Може, сім було вже.
П'ять, сім.
Це бачите.
А де було оголошення?
Тут оголошення.
Не було.
Ну, в газеті так, ну, в газеті так само було.
Наскільки інформовано населення про даний захід?
В газеті.
Коли?
Ну, газета то газетою.
Не було, один до одного перезванював, я перепрошую, один до одного перезванював. Скоріше біжіть сюди.
Ну, може, може мало, дивіться, мало, напевно, було часу, бо тому що навіть якщо взяти, то нам і архітектура вернула назад, це сказала, що треба було, щоб не менше місяця. То тут, бачите, трошки приємно, що ви берете активну участь в цьому і щоб володіли, що відбувається в селі. Бо земля, знаєте, як сьогодні, щоб не було ситуації. Тому нам для е, ведення протоколу потрібно обрати з числа громади секретаря, щоб мав можливість записувати ваші пропозиції, ваші зауваження. Тому хто не з числа депутатів, а з числа громади. От вас, жителів, хто є, хто має бажання, може. А потім, якщо немає бажання, то будемо.
Шевчука Миколу Остаповича. Він більш потішен, більш знає.
Ну, треба буде зараз дивіться. Зараз будемо розпочинати слухання, то щоб, наприклад, стає людина, дає якусь пропозицію, ви будете бачити перед собою генплан. Я думаю, що може почнемо з якогось села Грабів чи з села Зорі? Зорі, Зоря. Фактично більше. Ну, хто має бажання? Є пропозиція від жителів, щоб Шевчука.
Я, я вибачаюсь, я мушу сказати, що я проти, бо в мене занадто багато претензій е, до землевпорядної служби по цьому питанню.
Шевчука Миколу Остаповича.
А ми вас підтримуємо
І це, і це, і це, буде,
А ми підтримуємо.
всіма.
і це буде некоректно, якщо я ще й стану вести, значить, протокол зборів, то прошу, е, ну, всі ми люди освічені, всі грамотні, будь ласка, хтось інший.
Може, пані Тамару Шкіндерну.
Я
Пані Тамара, як ви дивитеся? За? Давайте тоді сюди. Дадуть вам чисту бумагу. Ну, якщо ніхто не заперечує. Не заперечуєте?
Ні, за.
Голосувати чи так?
Проголосуємо.
Голосуємо за.
Давайте пропозицію головуючий дає, щоб Шкіндер Тамару, жителька села Зоря, вулиці Сморжівської. Прошу, хто за? Хто проти? Хто утримався? Сюди, будь ласка, підходьте. Тоді приймається. Віктор Васильович, ви зараз станьте, розкажіть жителям. Ні, ні, порядок як буде, що було. Щоб ви кров.
Це не добре, що у вас кров почала йти. Хвилюється. Тому в нас є виготовлений вже генплан села Зоря і села Грабів. Містобудівну раду він раз пройшов, і фактично депутати шостого скликання двадцятого жовтня вже й були затвердили його. Тому що ви пам'ятаєте, що були такі моменти, що ми хотіли, щоб ще цим скликанням, і хто з депутатів є присутній шостого скликання, то так і відбулося. Але після цього до нас почала звертатися районна архітектура, до них почали надходити листи від Консюмер Скло Зоря, від адвоката Філіп'єва, що вони не погоджувалися, що ми тим генпланом, який був затверджений містобудівною радою, який був розроблений підприємством Суряхіна Михайла Борисовича, що ми їх включаємо в межі села. Так як вони є за межами, і вони не хотіли, щоб їх включати в межі. І дійшло до того, що вони і нам давали депутатські запити, ці адвокатські запити, і викликали мене в архітектуру районну Марія Петрівна, Інна Миколаївна, просили нас, щоб ми переглянули, щоб вернули назад на допрацювання, оце на ці самі громадські обговорення, щоб подали, щоб вони видержали місячний термін, не менше місячний термін, і щоб зробити так, так як в них є і по схемі планування району, щоб був стекольний завод за межами села. То сьогодні вони, до речі, мають бути ще присутні.
Я записано, просто ми не подали,
А, є хтось представник, так? А ви є. То ви помічник Філіппова, так? Ну, це приємно, що ви є. <coughs> Тому ми, бо він говорив мені, що можливо сам приїде, ви бачите, дав представника свого. Тому ми ну, фактично вже так і нас просив район, ну і ми йдемо на зустріч, щоб не вийшло так, щоб воно не зависло все в повітря, або не пішло в суди, то вирішили, що межі села не включаємо, а обговорюємо все те, що напрацювала фірма Суряхіна Михайла Борисовича, те, що подавали землепорядники, і те, що ви вже дехто бачив. Хто не бачив, то ви маєте можливість сьогодні ознайомитися, подивитися, що кому подобається, що не подобається. Можете давати в письмовій формі пропозиції. Ну, ви розкажете, а секретар запише, щоб можна було.
Пропозиції тільки в письмовій формі. Тільки в письмовій формі. Усні по закону не приймаються.
Секретар буде збори вести, але потім, щоб в письмовій формі дає.
Листа на ім'я голови сільської ради подається лист.
І ми тоді на архітектуру, на районну архітектуру, на Інну Миколаївну.
Михайло Михайлович, мене добавка. Може ще після цього, що ми сьогодні так зразу його не сприймемо, дали якийсь час.
Ну, тиждень наш є, так?
Так, щоб дати пропозицію, вивчити це питання.
Можна більше, в принципі.
По законодавству до, до двох тижнів дається термін, до двох тижнів.
Ну, то питань немає, все в наших руках, знаєте, ми ж...
Ну, я
А потім всі, всі ми обговорюємо, і потім подається, що в газету буде.
Що громадські слухання закінчилися.
І тоді, після того, як закінчуються ці обговорення, закінчуються пропозиції, Інна Миколаївна підписує, ставить печатку, вертає його назад в сільську раду, і тоді вже депутати голосують, затверджують. Так вони роз'яснили, що така має бути процедура. Тому у нас сесії відкриті, сесії є можливість вас побачити і в Фейсбуці, чи в Однокласниках, то тому стараємося відкрито по відношенню земельних ділянок працювати відкрито і прозоро. Тому давайте пропозиції, можливо, послухаємо спочатку Суряхіна Михайла Борисовича, який розробляв цей генплан. Він є присутній. А потім землепорядників, а потім почнемо.
Доброго дня. Я пробачаюсь, що
Підійдіть сюди ближче. Суряхін Сергій Борисович. Суряхін.
Доброго дня. Я пробачаю, що в такому вигляді, трохи хворобливий, я ще став з температурою, але заря превыше всього. Да. Яка суть? Генеральний план був розроблений, пройшов вже містобудівну раду, осталося тільки його, щоб ви його подивилися. Я так пам'ятаю, що вже зауваження у вас вже якісь накопилися, бо я так вже стояв в кулуарах і чув ваші таке побажання. Тому я би навіть, може, рекомендував би вам якусь зробити, може, якісь п'ятнадцять хвилинку, може, люди просто прийдуть, глянуть, <clears throat> подивляться, сядуть і будуть висказувати, висказувати свої.
Та питань немає. Я думав, що ви його розстелили ще скоріше, що трошки було.
Та все одно, от це лучше хай вони якось, коли тут є всі, чим.
Що так трудно було вертикальну дошку демонстраційну, типу класної дошки, да, пришпилити його, щоб хоч можна було з місця бачити.
Ну, не всі мають хороше зріння як у вас. Я, наприклад, не бачу.
Ні, ну, ну то підіть хоча б.
Чесно кажучи, чесно відповісти, я не побачив.
Вони зараз в лежачому положенні, знаєте, нас тут п'ятдесят
Ні, давайте.
Що то угодно, зараз давайте зараз подивимося.
чоловік ходить, ми знаємо, скільки це часу.
Давайте зараз прижмемо ще зверху, да і все.
Олег Вячеславович, підійдіть сюди, ви як в гостях сидите. Ви ж
Клоунада!
Та ми бачимо, ну, питання. Є побажання людей, я така добре. Іди що маєш, показуй, скажи, будь ласка, ваше.
Мені, наприклад, треба ще й пальцем поговорити там.
Мало
Зараз покажуть, дивіться, зараз все розкажуть, покажуть, ви будете мати можливість запитати.
Михайло Михайлович, я думаю, що оце, що ми зараз тут е, толпою підійдемо, це одне.
Так.
Я думаю, всі на протязі цих двох тижнів, що кажуть, щоб він десь був, щоб кожна людина, не тільки ми, а щоб і всі знають, і ще прийшли люди і.
Дивіться, він нас, він нас не лише на протязі двох тижнів, він нас вже є давно, тільки ніхто не приходить, ніхто не цікавиться.
Ну, ну перший, я, я особисто перший раз почув. Я особисто, звичайно, перший раз почув, що
Я...
Як він в кабінеті лежить, як я можу поцікавитися в вільному доступі?
таке буде.
Ну, то ви ж кабінет знаєте, де землепорядник.
Як, до, як дорого зробити копію цього
Ну, дивіться, давайте.
Ну я мені понеділок, вівторок,
плану, коли це будуть приходять, то сельсовет?
Ну, я вас розумію, дивіться, хвилинку уваги.
О, ще гарно.
Хвилинку, не спішіть.
Молода голова каже, сказала.
Ми його не бачимо.
Шановні колеги, давайте будемо слухати один одного. Дивіться, нас по Грабові, він прийшов в містобудівну раду, це було Десь в грудні місяці, якогось дня не можу пригадати. Він зараз лежить в кабінеті сільського голови. Хто приходить з Грабова, лежить, он зараз можете піти подивитися, лежить генплан. Хто хоче дивитися, будь ласка, так само.
Невже дорого зробити ще таку саму копію і положити в фоє, там є е, людина, яка там сидить, і кожна людина буде бачити генплан.
Сергій Борисович, можна зробити?
Та воно вже було вже висить раз да і все.
Де зрозуміє, де не зрозуміє, перепитає і поцікавиться вас.
Ну цей буде, він каже, що цей залишиться після обговорення, залишиться тут.
О, а це
Ну я вам скажу, ну, я вам скажу чесно.
Кажіть.
Все-таки, якщо ви будете дивитися, якщо ви будете дивитися, наприклад, присутність землепорядника, вам буде, ну, це моє таке бачення.
І все добре, добре, землепорядок хай буде.
Понімає? Ні, не в тому плані, що землепорядника, чи ви, це буде вам, от, наприклад, от, а де це знаходиться? <clears throat> Понімаєте, бо є різні, бо є різні люди.
Море.
Є бабушка, яка, яка прийде, гляне, а де воно, понімаєте?
А він підкаже.
А землепорядника може, ну, що, ну, я в принципі кажу. Так що, наприклад, саме оптимальне, що, що, наприклад, там воно лежало, що ви прийшли, так, а що таке, а чому таке? І, розумієте, вас ви не ходите місяць, не думаєте, вас мислі не, не гложать якісь там проблематичні, ви зразу стали землепорядник, а що таке, а що там таке може бути, а що такого не може бути? <clears throat> Вже якісь уйдуть з школи, розумієте?
Кожна людина в натурі знає, де її земля, а отут на
На бумазі,
Можна питання?
мапі можна і не, не побачити.
я, я, я працюю, я дуже багато чого працюю в землепорядній сфері і проєктній сфері. Повірте мені, дуже хорошо, що ви образована, досвідчена людина і ви орієнтуєтесь в просторі, але не всі такі, як ви. Повірте мені, будь ласка. Ну, дуже часто, в основному жінкам ще тяжеліше, ви розумієте? Так що
Можна питання?
Давайте, Зоряна, одні хвилинку.
давайте ставити всіх, ну,
Хай він виступить, розкаже все, а тоді будете по черзі. Чи ви хотіли щось?
Бо просто е, ми зараз говоримо ні о чому. Якщо лишаєте, все лишаємось. Ми одне те саме обговорюємо. Ми час втрачаємо і ваш, і, і ваш. Можна зразу запитання? От в кого є, хто хоче, хай подивиться. Перше в мене запитання. Просто ця заява поступила на першу сесію, коли ми стали депутатами, і в мене є копія, мені надавали депутати. Скажіть, будь ласка, вже на даний момент у письмовому, у письмовій формі подавали жителі винес, виключити шість участків у парковій зоні. Скажіть, будь ласка, це вже взято до уваги?
Ну виключено вже, бачите, немає.
дивіться, я, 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 я перебув.
Ну, я, ви, я не підходжу, я просто запитую.
Ні, почекайте. Давайте, дивіться, яка суть. Сільські, скажу так, це моя ошибка, я, я повівся, я повівся, скажімо так, на, ну, і на частково на сільську раду, ну, на <clears throat> побажання сільської ради, всіх так само, як ви, наприклад, о, зробіть мені там повісьте копію, там повісьте копію, тим дайте, тим дайте.
Ну то на мене, ні?
Розумієте, в першому етапі, коли розроблявся генеральний план, були включені всі можливості, всі перспективи, тому що було дійсно було побажання якомога більше, тому що є бажаючих, у вас є і е, ці е, атовці, учасники, так кажуть, АТО, і ті, і ті, в принципі, є люди, які мало забезпечені, яким треба ділянки дати, і тому було якомога де можливо, скажімо так, посилити ті ділянки. І тому на першому етапі дали, роздрукували, і воно так каже, а люди ж там прийшов, один глянув, о, є, і пішов собі з мислі, в принципі. <clears throat> Другий пішов, може, подивився. Але воно по ході роботи, в ході це все діло, воно міняється, ви розумієте? Тому що далі почали дивитися, дивитися, вдивлятися, знайшли в е, ці В інвентаризації, інвентаризації документацію, що таке, що там є паркова зона, тому що по ген- старому генеральному плану в основному
Зразу показуйте людям де, щоб люди бачили, що
Добро, не питання. Ген- Генеральний, цей генеральний план, він за основу, за основу брав генеральний план попередній. Розумієте? Він є попередній генеральний план, тому що є, тому що попередній генеральний план, і за ним попереднім генеральним планом всі основна частина території вже розбита вулицями, інфраструктурою, тому його ніяк не можна викинути. І те ж саме старий генеральний план так сложилося рази, наприклад, там, де паркова зона, там, де що і де інше. І то виходить, оце все діло по старому генеральному плані воно не було. І показано як паркова зона, розумієте? І тому на основі цього розробили мої, ми її розробили, що там його немає тих городів, розумієте? І на техраді, яка була техрада, була техрада, теж на техраді цього ці ділянок не було. Розумієте?
Це, це тут вони, да?
Да, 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 да.
А оці вже е, вони.
А це существуюче. Це существуюче. Тут, тут пішли ці як їх эти, теплиці і два домика. Грубо говоря.
Це діючі будинки, там,
Дві- Діючі, ті существуючі, їх вже ніяк нікуди вже їх. їх Да.
Там гості, що ви знаєте.
Хоменко.
Да.
А скільки вашому, ну, скільки генеральним планом передбачено нових участків під забудову?
Давайте, Давайте, давайте так, хорошо, я зрозумів. Давайте, я, у мене така мисль була, я пробачаюсь, я вернусь до ваше питання. Я, в принципі, давайте, може так. Давайте я, може, розкажу все-таки правду, екскурс в цей генеральний план. Що він затрагує, що він, які його перспективи, скажімо так, щоб ви більш-менш розібралися, в принципі, що до чого. Можна вас?
Та можна, треба, то що, як
Ну, бо все-таки, в принципі, бо ви, бо ви не, не, не розберетеся. Е, Дивіться, яка суть заключається. Генеральним планом, в принципі, я говорю, описано вже те, що все существуюче вже є, тобі ж е, Зорі роздані вже ділянки. Якщо це центр Зорі, оце йде центральна дорога. На цю, по цю сторону нічого немає, перспективи ніякої немає, по тій причині, що йде Подільська промисловість, яка має за собою, яка має великі санітарні обмеження, в які просто будуватися ніяк не можна. Ті люди, які там зараз живуть, так сложилося, історично сложилося, і вони там мають право жити, тому що такі нові новобудови, нові ділянки там роздаватися просто не мають права. Єдине, що нюанс, є, є територія повздовж центральної траси, яка виділяється, але вона теж покрита зараз существуючими городами, але на перспективу на цій території можна робити проекти або детальні плани території, роб- ну, грубо робити проекти <clears throat> під комерцію. Тобто ж, ну, при, придорожній сервіс, наприклад. Там. Оце можна зробити. Оце при, при дорозі. Тут виділена смужка теж є. От. Цю, як з удовольствием можна все робити. Так, почнемо.
Е, Як на, да, да, рівне Луцьк. <clears throat> По цій трасі. Далі йдемо в село. Якщо в'їжджаємо вниз, в'їжджаємо в село, приїжджаємо в центр, то весь стара забудова, стара забудова, вона залишилася ті ж самі, як то кажуть, ситуації. Забудови нової там ніякої немає, ущільнення там ніякого немає. Тому що там уже і так ущільнення, ну, ну, ну нікуди вже, так кажуть. <clears throat> Нема там ніяких, грубо говоря. Єдине, що тут місцями подобавлялися магазини. Магазини, я правда вже не пам'ятаю, чесно кажучи, сам вже там що робив, но тут вони є, в принципі. Місцями додавалися, де, якщо не ошибаюсь, десь додавалися магазин.
Це діючі магазини, так?
Ні-ні, десь проектно там, якщо не ошибаюсь, я вже не пам'ятаю.
Пане архітектор, зорієнтуйте, де башня?
Башня, от тут башня, так, башня, от башня.
Ага.
Оце башня. Оце башня. Далі, рухаємося, рухаємося зараз саме болюче місце, це йдемо як до е, садка. Да? Садок називається, да? До садка. В садку, в садку дозапроєктований на, біля существуючого кладбища ще додаткове кладбище. Тому що существуюче кладбище ще стільки, то кажуть, так кажуть, срока жизни в Україні не, не витягне.
Оце туди в сторону Луцька, щоб ви знали. Це діюче кладовище в сторону Луцька, ще скільки там гектарів?
Да. Ну, грубо говоря, збільшиться в два рази.
Зразу за цим продовжується зразу по, по трасі.
Да. По трасі. По трасі, вздовж траси.
По прямій. І так само не, не
От є. Да.
Тобто люди, які там мають городи, в них їх заберуть.
перевершуючи.
Щас розкажу, ніхто забрати. Ні, дивіться, яка суть. Ті люди, які мають там городи. Ще, ще, ще начну даже, більш, більш начну даже спочатку. Генеральний план – це є перспектива розвитку населеного пункту на десятиліття. Ніхто не каже, що воно завтра буде завтра, завтра воно міняється. Все те ж саме, якщо людина є там і державні акти, наприклад, є. Або, наприклад, на ділянці показано, там город зараз сіє, але там показана якась частково затрагує якась дорога, або затрагує, затрагує, наприклад, там частково забудова, в принципі. Він як обробляв, так і буде обробляти, в принципі. Ніхто нічого, нікого не забирає. <clears throat> Але суть заключається, якщо людина, людина тут, наприклад, на цій території, там, де має бути зараз в перспективі кладбище, може три варіанти є. Це добровільна, <laughs> так кажуть, відмова від земельної ділянки в пользу, така хоч не, не дуже коректна, але все одно потрібне. Далі це викуп <clears throat> або, або йде на суспільні потреби. Тобто ж в судовому порядку земля ізимається, але надається людині равноцінна земля в іншому місці. <clears throat>
Якщо є.
А інше місце це де?
Де буде на, на Зорянській сільській раді.
Якщо буде.
Де буде? Ну суд постановить, і людина нічого не зможе зробити.
Ви правильно сказали, якщо буде.
Не, не протестувати, нічого не зможе зробити. Буде рівноцінна, буде оцінка землі проведена, і її зробить таку ж саму, з такою самою оцінкою в іншому місці землі.
Просто це треба вже на даний момент, вибачте, що я переб'ю, взяти на увагу землеупорядникам.
Да.
Вони мають знати, чиї це городи, і вже на даний момент шукати їм заміну, щоб люди не лишились потім з хвостом, бо в них в судовому порядку заберуть і вони лишаться без нічого.
Не роздавати. Да. Да. Да.
Ні, ще є таке питання, що це все гроші тратяться за
Підготовляємо.
Ну да. Ні, ну або компенсація, або рівномірно дається в іншому місці.
приватизацію, за це все, якщо я платив, чому мені мають вернути або.
Да. Ну.
Можна кладовище до Оніса занести, наприклад. Ну, у мене просто за кладбищем зразу город, то мене це болюче.
Ні. Ні, дивіться, яка суть. Тоже кладбище. Кладбище, зрозуміло, кладбище, воно несе за собою. Я пробачаю, ну секундочку, кладбище несе за собою охоронну зону. триста метрів. І тому частково тут дуже були у людей велике сподівання, що в цьому всьому клапті, там де є садок, люди получать там під забудову ділянки, що там можна буде зробити, ну, е, скажімо так, під забудову взяти там ділянку. Ну це не так буде. По-перше, це, я скажу так сразу, це не так просто, тому що там людей є по п'ять сотих, і менше є, а у когось і більше є. Ну, п'ять, менше шести сотих такої земельної ділянки, це практично, я, чесно кажучи, з історії не практикував. І ніхто такого не допустить. Це по-перше. По-друге питання. <clears throat> Тобі, що город, як був город, так і настанеться той город.
Ну, поки кладбище не буде.
По-друге, а?
Ну, кладбище ж має бути вже там місце.
Ну, не завтра ж, не післязавтра, може через років десять воно буде, в принципі.
Ну, але все одно.
Ну, ще може, <clears throat> може будемо в Європі через десять років, там, ще з городів відказуємося, скажімо.
Якщо будемо жити краще, то тим більше буде цікавіше.
Ну.
Ні, це ви знаєте, я розумію, що я вас перебиваю, ви